Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную відео по перевтіленню старої ялинкової кульки у стильну новорічну прикрасу. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Беремо звичайну пластикову кульку. От у мене вже така старенька, має такий вигляд. Знімаємо тримач. Для зручності я надягаю її на паличку від суші і обов'язково знежирюємо поверхню і наносимо білу акрилову фарбу. Поки сохне фарба, підготуємо е, наш мотив. Я із серветки виразила малюнок, зняла нижні білі шари серветки і е, зробила такі надрізи, для того, щоб у нас поверхня не рівна, щоб було зручніше клеїти. І завдяки тому, що ми зробили надрізи, подивіться, як гарно, ідеально лягла серветка, без жодного залому. Серветка вже гарно висохла, і тепер я буду робити більш рельєфну поверхню кульки. І для цього я буду використовувати білу частину серветки, буду її приклеювати, формуючи складочки. Клеїмо на клей П В А. Так виглядає кулька. І після того, як клей гарно просохне, ми профарбовуємо її. Я підібрала червоний колір, близький до цього кольору. І профарбовуємо всю кульку. Після того, як фарба гарно просохла, я покрила кульку в один шар акриловим лаком. І, в принципі, на цьому етапі можна було б завершити, але це не було б так цікаво. Тому я хочу червону фарбу зробити трошки темніше. Для цього я взяла коричневий колір Розбавила трошки водичкою і буду наносити на нашу червону фарбу. І підготуємо зразу вологі серветки і будемо, поки фарба не просохла, витирати. От такий колір у нас вийшов. І після того, як фарба гарно просохне, покриваємо кульку акриловим лаком в один шар. Тепер я хочу додати гілочок навколо нашого мотиву. І буду я використовувати контур по склу, колір мідь. От такий візерунок вийшов, і я вже просушила контур. А тепер додамо блиску всій кульці. Для цього я буду використовувати золоту фарбу. Беремо фарбу, сухий спонжик, аркуш паперу і майже сухо, сухим спонжиком наносимо фарбу по всій кульці, виділяючи цим рельєф. Так виглядає кулька. Чекаємо, поки фарба висохне, і потім покриваємо в один шар нашу роботу акриловим лаком. Робота вже просохла. Я прикріпила тримач і теж пофарбувала його відповідним кольором. А також прикрасила кульку стрічками, які дуже пасують до кольорів. І получилася така яскрава, гарна робота. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтеся і творіть!